У фінальний день чемпіонату з багатоборства серед поліцейських кінологів учасники змагань відпрацьовували затримання злочинця.
Найскладніше було це затримання. Так як собака ще доволі молода, для неї важко було витримати напор, агресію фігурантів, але як-не-як вона все ж вкусила. Думаю, що в наступному році ми покажемо набагато кращий результат, ми підростемо, підготуємося. Да, Арія, Арія, скажи, що потягнемо.
Змагання тривали у кілька етапів на території кінологічного центру та стадіоні Житомирського навчального центру підготовки поліцейських.
В змагання входило подолання смуги перешкод, затримання умовного порушника, слідова робота, вибірка гільз, вибірка людини та вибірка предмету. Оцінювати було досить важко, оскільки рівень собак дуже підріс, і мені приємно це відзначити. З кожним роком на кожних змаганнях другі команди вони тягнуться до лідера.
За перемогу змагалися більше 20 учасників.
Так, чемпіонат проходив на високому рівні. Конкуренти теж були сильні. Ну і ж так сталося, що вибороли ми перше місце. Ну, для моєї собаки, напевно, це була смуга перешкод, так як тут треба, щоб працювали, тобто два учасники біжуть смугу перешкод, тобто один без одного не біжить і тобто не будуть рахувати бали. Якщо собака пробіжить, а кінолог не пробіжить, тобто відповідно знімають бали. І напевно, що слідова робота, там теж треба, щоб собака витримка сліду, щоб собака теж добре спрацювала. Я не знаю, якось так склалося, що я коли прийшов, побачив, то було, напевно, я побачив його, він мені якось, я не знаю, просто підбіг до мене. Я сказав, що це буде моя собака, якби. Тобто ми з першого погляду якби зрозуміли один одного.
Катерина Черній, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.